Гроші. Кожен хоче їх заробити, і чим більше, тим краще. Стати ліпшим, ніж твої кенти, і купити собі нарешті М3. А якщо ці гроші можна заробити, не виходячи з дому, то взагалі топ. В цьому відео я вам розкажу топ-5 способів заробітку в інтернеті. В жовтні 2022 року Aptos роздав дуже жирний дроп, про який я чув навіть від баби під під'їздом. Якби ви просто зайшли та забрали NFT, ви би заробили 1500 доларів. Arbitrum, подібна історія, також роздали такий смачний дроп, що шестикласники посеред уроку вибігли на вулицю, щоб крикнути: "Ура! Нарешті нормальний дроп!" Так, зараз я вам розкажу різні способи заробітку на крипті, а в основному про ретро і аеродропи, бо, на мою думку, це одні з найкращих способів заробітку для новачків. Аеродропи дуже часто роздає Bybit, коли за отримку якоїсь крипти дадуть 50, 100 або навіть 200 доларів, залежно на який об'єм купиш крипти. А для участі в ретродропах потрібно знаходити новий проект, в якому є хороші перспективи заробити. Це можна подивитися по інвестиціям в цей проект, наприклад, від Binance або Bybit, і просто виконувати умови, про які там написано, для отримання ретродропа. Найчастіше потрібно просто робити якісь активності на їхніх біржах або з їхніми монетами. Вам, скоріш за все, потрібні будуть мінімальні вкладення, десь до 100 доларів, щоб покрити комсу. Але якщо проект виправдає очікування і на аккаунт роздасть по 3000 доларів, а у вас, наприклад, цих аккаунтів було 5, то вже маєте 15 тисяч доларів, а це вже непогані гроші для просто сидіння вдома. Другий спосіб заробітку — це арбітраж трафіку. Що це таке? Це коли ти переганяєш людей з однієї соціальної мережі в іншу. Найпопулярніша зв'язка з TikTok в Telegram. Наприклад, Мелстрой. Всі ви знаєте цього стрімера, який кидає гроші в казино і лапає дівчат. І буквально півтора року назад він був запустив челендж з TikTok, де тіпи робили відео, де був присутній Мелстрой, і він платив їм гроші. 100 тисяч переглядів — це 20 доларів, мільйон — це 200 доларів і так далі. Так от, хлопці і дівчата, які приймали в цьому участь, були арбітражниками, тобто переганяли людей з однієї соціальної мережі в іншу. Ви також можете стати арбітражником, але заробляти не на Мелстрої, бо там велика конкуренція, взагалі я чув, що там проблема з цим конкурсом, а стати арбітражником різних телеграм-каналів, де потрібні люди. Ви можете взяти любу нішу. Я, наприклад, вибираю крипту, бо за неї в основному найбільше платять. І буду писати адмінам цим ТГ-каналам, що може їм нагнати підписників в їхній канал. Платять за одну людину в середньому від 10 до 50 центів, залежить від ніші. Далі переходимо в TikTok і створюємо різні мотиваційні відео і залишаємо назву телеграм-каналу в описі під відео або в профілі. Люди переходять, а ви заробляєте гроші. Ось і все. Третій спосіб заробітку — це монтаж відео. Навчитись якісному монтажу нелегко, але якщо у вас вийде, то це, напевно, найстабільніший спосіб заробітку і доволі прибутковий з усього цього списку. Спершу потрібно завантажити програму на телефон або комп'ютер для монтажу. На телефон рекомендую CapCut, а на комп'ютер Adobe Premiere Pro. Що одна, що друга програма платні, але, думаю, 11 доларів знайдете. Дивіться на Ютубі різні відео про монтаж, пробуйте монтувати власні відео, і коли почне получатись, шукайте малі канали, яким ви готові робити монтаж. З часом, коли ви станете хорошим Монтажером та станете популярнішим серед хороших монтажерів, вам самим будуть писати, що ви зробили хороший монтаж відео. Скільки можна заробити? Інтернет пише, що в середньому монтажери заробляють 50 тисяч гривень, але в основному, якщо ти гарно монтуєш, можна заробляти по 5, а навіть і по 7 тисяч доларів в місяць. Четвертий спосіб заробітку — це дизайн. Подібна тема, як з монтуванням, але з появленням штучного інтелекту можна сильно не запарюватись, робити круті аватарки людям в інтернеті на їхні соціальні мережі. Просто вписуєш боту, як ава має виглядати, і все. Цього бота спершу потрібно знайти, але я думаю, це можливо. Далі можна писати на фрілансі, що робиш аватарки, шапки, прев'ю на замовлення або шукати клієнтів в інстаграмі, ютубі, тіктоці і так далі. Останній спосіб заробітку — це Ютуб. Напевно, з усіх цих способів найперспективніший і немає межі в твоєму заробітку. Можна заробити і 10 доларів, і лям в місяць. Це гра вдовго. Не треба здаватись, коли в тебе перше відео не набрало мільйон переглядів, а робити далі і далі, і спробувати знімати в такій ніші, яка тобі самому інтересна і не має великої конкуренції на Ютубі. Давайте зайдемо на Social Blade і подивимось, скільки заробляє містер Біст. Тут пише, що за останні 14 днів він заробив від 400 тисяч до 6 мільйонів доларів. Беремо середнє число, множимо на 2, і виходить, що за місяць в середньому він заробляє 6,5 мільйонів доларів. І це суто на монетизації. Я не брав до уваги пряму рекламу, бо там би суми були і за 10 мільйонів доларів. Але так було не завжди. Буквально пару років назад у нього було по пару переглядів на відео, і він навіть не міг уявити собі, що заробить за місяць навіть одну соту з цієї суми. Тому, якщо ви вагаєте, чи починати вам це заходити чи ні, то починайте, навіть не вагаючись. Я вірю у вас, що у вас все вийде. Ну а з вами, як завжди, був Річіст. До зустрічі.